В цьому відео я вам дам розрахунки на ось таку модель в'язаних шкарпеток. Вони дуже зручні, вони легко в'яжуться. Я вам зараз показую цю модельку. Ось така ущільнена підошва, п'яточка, клин підйому, дуже зручна модель. І в цьому відео я вам дам всі розрахунки. Якщо ви схочете зв'язати собі такі ж самі шкарпеточки, то у вас дуже швидко і легко це все вийде. Дивіться, спиці у мене номер три. Пряжа в сто грамах двісті сорок метрів. Я набирала тридцять дві петлі. Починала в'язати одна кромкова, дві виворотніх, далі пішла резиночка, в кінці дві виворотніх, одна кромкова. Я пров'язала до того, як починала робити клин, десять сантиметрів. Пров'язавши десять сантиметрів, я поділила петлі. Кромкову я сюди рахую два, чотири, шість, вісім, десять. Я відрахувала десять петель і почала робити прибавку в кожному лицьовому ряду. Зробивши шість прибавок з одного і з другого боку, в мене сформувався клин. Коли вже був сформований клин, я почала в'язати тільки середню частинку петель. Ось так, дивіться, перша частинка – це чотирнадцять петель. Я в'яжу одразу два, тому мені це дуже зручно, і я перераховую все, що було. Так, чотирнадцять петель – це ці, що по боках, і шістнадцять петель – це ті, що на середню частинку. Ось ви зараз будете в'язати ось цю середню частинку до свого мизинця. Отут розмір визначається до мизинця. Дивіться, в мене ці шкарпетки вийшли на двадцять два сантиметри по підошві. Так, на двадцять два сантиметри по підошві. І клин я в'язала, я вам тако зроблю заміри від пальчиків. Ну, десь десять сантиметрів я в'язала з серединки.
Ви подивитесь, ну, вам розмір, то вам треба дов'язати до мизинця. Ну, у мене це десять сантиметрів. Коли я пров'язала десять сантиметрів оцеї центральної частинки, я зробила скорочення на мисок. У мене було шістнадцять петель, я пров'язала дві виворотніх разом, і тут дві виворотніх разом, і в мене лишилося дванадцять петель. Коли лишилося дванадцять петель, я пров'язала ось цю бокову частиночку, чотири рядочка. Я підібрала петлі з цієї сторони, в мене їх вийшло тринадцять, у вас може бути чотирнадцять, п'ятнадцять, дивлячись, яку ви довжину зробите миска. Я підібрала звідси петлі, взяла боковушечку, ці петлі і ось так. Ну, це такий метод, що ви всі його знаєте. Я просто в цьому відео хочу вам дати розрахунки, якщо вам треба на такий розмір і на таку е, пряжу, такі шкарпетки. Заради того, щоб дати вам розрахунки, я почала вам записувати це відео. Ви пров'язали чотири рядочка цієї боковушечки і залишається вам пров'язати підошву. Ці петлі, які в нас є на спиці, ви виберете середніх, ну я центральних вибрала дванадцять петель, якраз мені це достатньо. Вибираю середніх дванадцять петель і починаю в'язати серединку, при кожну кромочну петлю приєднувати до цих боковушок. Коли ви пров'язали всі петлі, які у вас були на спиці, ви переходите до в'язання п'ятки. Бачите, я її також шість-сім сантиметрів зробіть її висоту. У мене сім. сім сантиметрів я продовжувала в'язати п'ятку. А далі перейшла на візеруночок. Ось так, коли у вас вже завершилася п'ятка, то ви просто переходите на в'язання знову ж таки цього, ну, цієї резиночки, яка, якою в'яжуться всі шкарпетки. Зараз я цей рядочок пройду і покажу вам, як приєднувати, бо, може, хтось не знає, як останню петлю приєднувати, то я вам зараз тут покажу. От у вас остання петля, ви її перезнімаєте на цю спицю, підхвачуєте ось цю полупетельку, бачите, ось так, вертаєте і пров'язуєте їх дві разом. Ось так ми приєднували і тут всі петлі, і тут. І також далі продовжуєте в'язати цим самим візерунком. Тут у нас виходить одна лицьова, це ця, що ми піднімаємося. Далі йде ось так наш візерунок, ми перехрещуємо дві петлі. Далі знову дві виворотніх.
Знову петлю знімаємо, перехрещуємо і пров'язуємо. І дві виворотні. І ось остання наша петля, ми знову її перезнімаємо на цю спицю. Цією спицею ми підхватуємо полупетлю і пров'язуємо дві разом. Все. І так ми в'яжемо до верху і закриваємо наші петлі. Все, у вас вийшли дуже гарні шкарпетки. Якщо ви не знаєте, як в'язати цей візеруночок, зараз я вам покажу.
Дивіться, ось ми одну петлю знімаємо перед роботою, ось так, і тримаємо пальчиком, а другу пров'язуємо. Тепер цю зняту вертаємо на спицю і також пров'язуємо, перехрещуємо. Далі йде дві виворотні. Знову берете одну петлю, знімаєте, тримаєте пальчиком перед роботою, другою пров'язуєте і вертаєте на спицю. Її можна не знімати, можна спочатку просто пров'язати другу, потім першу. Якщо вам так зручно, ви можете зробити так. Ну, я знімаю, тримаю пальчиком, мені так підходить. Дивіться, ось вертаєте назад, пров'язуєте і дві виворотні. Це в нас був перший ряд, а другий ряд ми в'яжемо по візерунку. От кромочну ми зняли. Якщо в нас далі йде дві лицьових, ми їх пров'язуємо дві лицьових. Якщо дві виворотніх, ми їх пров'язуємо дві виворотніх. Все, дуже легкий візеруночок, він складається з двох рядочків. Це така щільна резиночка, яка дуже підходить для шкарпеток. Дивіться, ось в мене лежить такий кремовий колір шкарпеток, це вони макося. Вони також зв'язані такою резиночкою і по типу цих, що я вам зараз показала. На нього є повністю майстер-клас. Ось я вам даю ссилочку, ви можете перейти за посиланням, і ви повноцінний майстер-клас продивитеся по цих шкарпетках Макосі. Тільки я вже змінила оцей бік, бачите, там були в'язані вони по-іншому, і підошву я вже зробила ущільнену, і п'яточку змінила. Ну, якщо хочете побачити повноцінний майстер-клас на ці шкарпетки Макося, можете перейти.
Дякую за перегляд. Якщо ви хочете дізнатися більше про різні техніки в'язання, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я буду ділитися з вами своїм досвідом та навичками.